четвертого червня дві тисячі двадцять третього року Православна церква відзначила свято П'ятидесятниці або Трійці. А ще цей день називають Днем народженням Церкви. Велика кількість православних християн у цей день відвідали Хрестовоздвиженський чоловічий монастир у селі Старий Чорторийськ, що на Волині. До вашої уваги короткий відеоогляд цього Богослужіння.
Аще кто жаждет, верует в Мя, якоже рече Писание, реки от чрева Его истекут воды живы. Сие же рече о Дусе, Его же хотяху приимати, верующий во имя Его. Не убо бе Дух Святый, яко Иисус не убе прославлен.
От так само і Пресвята Трійця, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Бог Отець восхотів, Син сотворив, а Дух Святий оживотворив і освятив. Так само, якби не було от троя, прояв троїчності Божества, ми бачимо на сонці. Також найкраще ми можемо побачити прояв троє, троїчності Божества на кожному, на, на людині, на кожному з нас. Взагалі, кожне творіння Боже має на собі відбиток, відпечаток троїчності, троїчності Божества. Так само і ми з вами. Ми маємо розум, який постійно породжує думки, і від яких, і від тих, які, і думки ці наповнюються енергією, мають певну свою силу. Ця сила може бути доброю, може бути поганою. Коли сила наших думок добра, коли наші думки добрі і енергія відходить, відходить від цих думок добра, значить ми бачимо тут, і тут бачимо прояв троїчності Божества, троїчністю. Господь создав людину по образу і по подобі своїй, в троїчності. І освятив, і освятив все Духом Святим.
Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Обыша и именем Господним противляхся им. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне.
З праздником всіх вас! Дай Боже вам радості, миру і благодаті Духа Святого на всі дні нашого життя і там у вічності також сподобатися милості Божої. Бачите, Господь нас милує всім, всім. Душа хоче благодаті, як земля хоче води, як тіло хоче води пити, так і душа хоче благодаті Духа Святого. І якщо вона це відчуває, вона стремиться, вона туди тягнеться. І от найбільше, як каже Василь Саровський, дає благодать Святого Духа, це причащення, перш за все. Причащення. Потім наша з вами молитва. По мірі нашого смирення, вона повірте благословення. Тобто всі наші труди, земні, тілесні, подвиги наші, мають перед собою сознання, що ми самі ніщі і бідні, і нічого з собою не маємо. Тоді Господь бачить таку душу, Він тоді посилає благодать. Сьогодні в нас день народження церкви. Господь дав на землі церкву, заплатив за життя наше своєю кров'ю, дав нам життя вічне і дає нам сьогодні благодать Святого Духа. Вона завжди у нас перебуває. Ми маємо її відчувати в собі. А плоди Духа ми знаємо: радість, любов, мир, довготерпіння, милосердя, віра, любов. І якщо в нас це буде, значить є в нас Дух Святий. Якщо у нас буде злоба, ненависть, осуждення, бажання комусь, скажімо, якоїсь там, знаєте, біди, або буде зависть душити нас, благодать Дух Святого туди, тоді від нас буде відступати. Ми йдемо, там от у нас теж, що ви вирішили теж посвяткувати сьогоднішній день. Вони <laughs> взагалі то такі пташки, ну, такі, так, комахи-махи мирні вони. А коли їх гониш, вони кусають тоді. Так що ви їх не кусайте, і вони вас не будуть кусати. Згадаю вам навіть за нашу пасіку, знаєш, знаєш, у нас пасіка велика. Ми збираємо з кожного вулика по літрі меду. Ну, такими пасічники, але нічого страшного, нам всього хватає. <laughs> І все. А дай Бог, щоб дійсно благодать Святого Духа ми збирали, знаєте, цілими бочками. Тоді буде все добре. Е, Господь е, сьогодні чого, скажімо, Господь явив, дав Святого Духа, дав через язики. Колись, коли люди грішили, Господь їхні язики змішав. Це було вавилонське столпотворіння. Люди визвали, хотіли, значить, зробити собі башню до небес. Це був визов до Бога. Господь це все змішав, змінив. <clears throat> На сьогодні Господь язики розставив, але через язики дав благодать, і тепер всі язики різні, а дух один. Тобто ми з вами різні люди, і може бути різні нації, різні, скажімо, різних місцевостей, але дух той Божий нас всіх з вами зберігає. І ми по духу маємо один одного бачити і знати. Не треба нам навіть і мови знати, тому що ми зараз розуміємо по тому, які в нас будуть плоди духовні. Так що будемо про це пам'ятати. Та дай Бог, Господь помилує, що і ці всі біди наші закінчаться. Би люди це зрозуміли і мали собі благодать Святого Духа. Вони не, не шукали б собі чужої землі, <clears throat> чужої, скажімо, смерті, а дбали би за те, щоб мати життя. Щоб мати життя? Тому що це, це самий найцінніший дар. Людині Господь дав це життя, але ще цінніше – це життя вічне. Якщо ми це життя земне сьогодні втрачаємо, раді життя вічного нічого ми не втрачаємо. Якщо ми раді земного щось такого, за тих, того майна, того грошей ще не іншого, то ми все втратимо. Будемо про це пам'ятати. І Господь дає нам благодать в церкві своїй. Тримаємося церкви, тримаємося віри і будемо вірні Господу. І все нам буде, все нам буде. А час такий, він йде, він буде йти до кінця, тому що ще сьогодні, скажімо, наш народ, він ще тримається віри. Ми ще з вами сьогодні живі. Якби я буду зараз десь там, десь там в Чехії чи в Польщі, і так вас покропив би так. Вже би собі в тюрмі сидів, вже мене поліція забрала би. Ви знаєте, що це таке? А ви радієте, <laughs> радієте. І не тільки літом, а й зимою, правда чи? Тому що ми відчуваємо не ну, уніження якесь через те, що вас покропили, а радість від того, тому що через ту воду є благодать Божа. Я самий мокріший із вас, але нічого страшного. Ну, все, все, все воно підсохне. Так що Господь нам дав єдність в дусі, і щоб ми в дусі були, нам треба до того духа звертатися, читати молитви, знати молитви.
Жити церковним життям. Тоді все буде хорошо. Тоді у нас служба буде коротенька. Хтось може сьогодні мучити, жде, коли служба кінчиться, а хтось думає, правда? Ви забули за все. Але як би там не, не крути, правда, їсти хочеться. Хочеться, правда? Значить, зараз тоді цілуємо Христа і, і йдемо в трапезу. Хто десь не має де поїсти, хто приїхав в гості, трапеза буде і там в трапезі, і там ще буде на вулиці. Що там не хватить, потім ще раз сядемо, не переживайте все. Так, добре. Це, значить, цей тиждень у нас сплошний, раді праздника Святої Троїці, значить, в середу і п'ятницю поста немає. Неділя, яка прийде, буде неділя всіх святих. Господь дав благодать і показав плоди. Всі святі – це плоди благодаті Духа Святого. Значить, завтра День Святого Духа. У нас зранку буде, чи тут на вулиці, чи в храмі буде о десятій годині, восьмій годині, і потім буде в соборі буде літургія. Сьогодні ввечері, там написано в п'ятій, буде в шостій годині. В соборі буде утренній. Вже вечірній вам розкажу. Зрозуміло? І вже сьогоднішнього дня б'ємо земні поклони. Так що своїм дітям, там, своїм там, кому там давайте земні поклони, бо вони дуже хорошо допомагають. Зрозуміло? Все. Спасибо вас, Христос. З праздником!